Друзі, всім привіт! Компанія Autopark точка U A, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Ford Edge дві тисячі вісімнадцятого року випуску за ціною двадцять три тисячі двісті дев'яносто доларів. Обладнаний автомобіль бензиновим двигуном, робочим об'ємом два і сім літра на триста п'ять кінських сили. Є у нас повторювачі на дзеркалах, безключовий доступ, автоматична коробка передач, підстаканники, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна сенсорна магнітола, камера заднього огляду, задні парктроники, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, тут це все присутнє, комбо-, комбінований салон, переднє електрорегулювання сидінь, також присутня пам'ять водійського сидіння, переднє та заднє електросклопідіймачі. Так, задній ряд. Салон, нагадую, комбінований, алькантара плюс шкіра, в реально досить доброму стані, пробіг автомобіля двадцять шість тисяч кілометрів, є підлокітник, підстаканник для задніх пасажирів, панорамна стеля, дверні карти в ідеалі. Стоїть автомобіль на дев'ятнадцяти легкосплавних дисках, на літній гумі. Присутні задні парктроники, камера заднього огляду, сервопривід багажного відділення, комплектація спорт. Означає, що він у нас на повному приводі. Приганявся він до нас з Сполучених Штатів Америки у дві тисячі двадцять першому році. В Україні має всього-навсього одного власника. Повністю обслужене та доглянуте авто. Знаходиться воно за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.